Послухайте і подумайте, як жити нам далі. Знай, здасися, легше не буде. Неможливо перемогти народ, який не здається. Бажання здатися буває особливо сильним незадовго до перемоги, а ворог все більше буде скаженіти і залякувати незадовго до своєї поразки. Вір в себе навіть тоді, коли в тебе не вірить весь світ, а в Україну вірять багато людей, які будуть їй допомагати. Черчилль сказав для нас: ніколи, ніколи, ніколи не здавайтесь. Впавший духом, гине раніше терміну. Цього дуже хоче і добивається Путін, а можливо і Трамп. Так їм легше управляти нами і диктувати свої умови. Також вони хочуть це зробити з Європою. І взагалі даремно люди надіялись на Трампа. Було ж зразу видно, що він неурівноважена особа, дуже хоче стати диктатором. Він для нього приклад лідер Північної Кореї, Китаю, Росії, Ірану, ну, мабуть, і Туреччини. І він хоче бути сильним, хоча він слабкий, тому що багато говорить, мало робить. Але він дуже хоче стати сильним. І тому від нас залежить, як Україна буде розвиватись далі, чи зможемо ми відстояти себе. Слабких не люблять, люблять сильних, тому нам треба бути сильними. Автор цього відео ще в двадцять другому році сказав у своєму вірші: «Надіємось, браття, лиш на себе, на армію, на патріотів, на людей, і захищати нам себе ще довго треба, тоді і спокій знов до нас прийде». Або ти з батьківщиною, або ти проти неї, іншого немає. Не хочеш чи не можеш захищати батьківщину, то допомагай з усіх сил тим, хто це робить за тебе. Не хочеш воювати за батьківщину, то будеш воювати за Путіна проти батьківщини. Путін заставить тебе воювати проти своїх або проти Європи і пошле тебе в бій першим, а коли тебе знищать, Путін посміхнеться. Війна дає можливість людині познайомитися самій з собою і побачити, чого вона варта. Мужність – це не відсутність страху, а здатність перебороти його. Перемога здається неможливою, поки ви це не зробите. Щоб дійти до перемоги, треба перш за все іти. І неважливо, як швидко, головне не зупинятися.
Тільки той, хто захищає чи допомагає захищати Україну, має право їй щось радити, критикувати чи вимагати. А ті, хто кинув батьківщину в тяжкі часи, навряд чи мають право голосу. Вони можуть колись кинути в біді і інших людей. Знайте, ми обов'язково переможемо, якщо більшість народу буде робити все можливе і неможливе. Психологи кажуть, що перемагають ті, хто мають велике терпіння, відвагу і бажання перемогти. Інакше буде рабство в тій чи іншій формі. І росіяни в Бучі, Харкові, Бахмуті і в інших містах показали нам, як це буде. Тому ми повинні перемогти і переможемо. А перемога для нас – це відстояти свою незалежність для майбутнього наших дітей і онуків. Ну а тепер про дурдом веселка, який відбувається зараз у світі. Тепер зрозумілі слова президента Франції, які він сказав Кучмі після підписання Будапештського меморандуму. Ви розумієте, молодий чоловік, що вас обманули зараз? Не знаю, що Кучма відповів, і розуміє він зараз, він зараз виправдовує себе. Але ті гарантії, які він підписав, получились пшиком. Один гарант на нас напав і хоче знищити, хай би він провалився в свої корисні копалини. Інший гарант з ним обнімається і цілується, і хоче, щоб Україна теж ослабла, щоб диктувати її умови. Третій гарант, Великобританія, не знає, мабуть, що робити, мовчить, хоча нас і підтримує. Тому треба надіятись на союзників, а це перш за все Європа, американці, союзники такі собі, можуть допомагати, можуть не допомагати. А саме головне надіятися на себе, на армію, на військову промисловість. Треба, щоб у нас керівництво було справжнє, яке б думало про Україну і не крало. І брати приклад з Ізраїлю. Вони завжди вміють і мають змогу себе захистити і своєю зброєю, і ті, то, що їм надають. І можуть перемагати країни, які значно більше за них. Тому треба і нам це робити і вміти відстоювати себе. І я впевнений, що ми переможемо, якщо будемо не тільки хотіти, бажати, терпіти і говорити, але й дуже сильно допомагати нашій країні, а перш за все нашій армії. Думаємо, що керівництво буде в нас справжнім. Надіємось на це. Так, то тому Вірте в перемогу. Ми переможемо, а перемога для нас – це відстояти незалежність і вернутися до кордонів дев'яносто першого року, ну хоча б двадцять другого, а потім вернути і кордони дев'яносто першого року. Тим більше договори з Росією підписували, я про це казав. Віримо в перемогу. Бажаю всім мужності, терпіння і перемоги. Підписуйтесь, дивіться канал у. Р. Юрій Мирний. Працюю для вас. Всього вам найкращого. Послухайте.